Hitachi I H сто десять – двокишеньковий сортувальник банкнот, розрахований на велике навантаження та безперервну роботу. Має надійну конструкцію, використано високоякісні комплектуючі, та систему Easy Pass. Це обережна подача банкнот у тракт, яка захищає їх від зносу та пошкоджень і гасить шуми та вібрації. Спочатку модель Hitachi I H сто десять була відома як магнер сто шістдесят п'ять, пізніше назву моделі змінили. Сортувальник має потужний блок детекції, який у всіх режимах роботи якісно перевіряє банкноти на справжність. Стандартно запрограмований на тринадцять валют. Також має функцію автоматичного розпізнавання валюти та перерахунку декількох валют одночасно. Тут, е, дана функція дуже зручно реалізована. Ось у нас сортувальник прорахував декілька валют і одразу на екран вивів деталізацію, на яку суму якої валюти прораховано. Розглянемо режими роботи. Ну, по-перше, хочеться звернути увагу на те, що в налаштуваннях можна швидко включити, щоб сортувальник не рахував банкноти тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року доларів. На сьогоднішній день для багатьох важлива наявність цієї функції. Ось у нас сортувальник відбракував долари дев'яносто шостого року і прорахував тільки банкноти, які були випущені після дев'яносто шостого року. Отже, режими роботи. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів з видачею загальної суми. Загальна кількість прорахованих банкнот, загальна сума. Натиснувши на екран, можна переглянути деталізацію, скільки яких номіналів було прораховано. Перерахунок банкнот тільки одного номіналу. Задається номінал першою пройденою банкнотою. Ось у нас перший номінал був п'ятсот гривень, сортувальник прорахував тільки банкноту номіналом п'ятсот гривень. Всі інші номінали відбракував в реджект кишеню. Зверніть увагу, що все, що потрапляє в бракувальну кишеню, до загальних результатів перерахунку не плюсується. Це банкноти не заданого параметру або ті, які не пройшли перевірку на справжність.
Z N – це в нас той самий перерахунок банкнот тільки одного номіналу, але номінал задається вручну. Також в меню додаткових налаштувань маємо функцію сортування банкнот за лицьовою або оборотною стороною. Розглянемо більш детально сортування за лицьовою стороною. Виконується в пару проходів. Ось таким чином це працює. Функція сортування банкнот за роком випуску. Наприклад, вам треба розділити банкноти більш нового зразка від більш старого зразка. Зразок задається першою пройденою банкнотою. Ось у нас перша пройдена банкнота була нового зразка, і сортувальник прорахував тільки банкноти нового зразка, а банкноти старого зразка відкинув в маркувальну кишеню. Також є дуже зручна функція відлік заданої суми. Наприклад, вам треба, щоб сортувальник відрахував три тисячі гривень і зупинився, тобто сформував пачки заданої суми. Вводимо три тисячі гривень. Сортувальник прорахував три тисячі гривень та закінчив фасовку. І так далі. На цьому огляд завершуємо. Основні функції та режими розглянули. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з повною гарантією. Посилання на товар залишаю в описі цього відео. А вам дякую за перегляди.